Тікав, тікав та заховався серед тих, кого вважав ворогами. Так званий борець за мир та свободу слова. Руслан Коцаба буцімто в'язень сумління та пацифіст, а насправді псевдожурналіст з російським душком.
Я вже вважаюся тут сумно відомий і сумно впізнаваний, скандальний, як то каже журналіст Руслан Коцаба.
Руслан Коцаба звинувачений у держзраді. Смішно, але його адвокатка підозрюється у тому ж самому. Цей медведчуківський підлабузник безсоромно тягнув в український інформаційний простір дуже зручні тези для кремлівського режиму.
Україна зараз по суті своїй стала терористичною державою, яка допускає тероризм.
У цього типу журналіста профільної освіти немає. За фахом він еколог, очолював міграційну службу і входив до політрад. Але раптово на нього зійшло осяяння, вирішив податися до медіа.
Та не бачив я себе істориком, я хотів бути журналістом.
Смаки самопроголошений журналіст мав специфічні. Встиг попрацювати тільки на проросійських помийках сто дванадцятий, ЗІК, Ньюзван. Фактично всю кар'єру Коцаба танцював під дудку Медведчука.
Чи в нас війна, чи в нас мать не родна, чи, чи бізнес?
Втім, на широку аудиторію він намагався продавати амплуа патріота, а особливо любив хизуватися тим, що брав участь у революціях. Ці факти він не забував пригадувати ледь не в кожному інтерв'ю.
Я патріот України. Я колишній е, учасник всіх тих е, революцій, там революція на граніті, то все.
А от акції боротьби, в яких він участі не брав, на його думку, можна очерняти. Як от Революцію Гідності. От якраз її Коцаба назвав змовою олігархів.
Дати. Почалося все доволі банально, коли група змовників, я так думаю, прикриваючись тисячами протестувальників, до речі, частина з яких була проплаченою, е, на Майдані незаконно, незаконно, я так думаю, захопила владу.
Взагалі, фігурант реєстру зрадників відомий своїми опальними висловами. Під час роботи на кума Путіна, тобто і на Кремль, він усіляко поплюжив репутацію українських військових.
Я, як колишній військовий кореспондент, коли я почав ще в чотирнадцятому році, кажу: давайте я зроблю сюжет про камуфляжне пияцтво.
Більш того, Коцаба безпідставно звинувачував українську армію в обстрілах мирного населення на Сході, називав терористів повсталим Донбасом, закривав очі на російські злочини. Напевно, рублі заважали розгледіти очевидне.
Повсталий Донбас спробували упокорити з допомогою танків та авіаційних бомб. Визнати, що використання збройних сил проти мирного населення є злочином, на який не поширюються терміни давності.
І, звісно, на думку Коцаби, жодних росіян на сході України не було. Ну, майже.
Ці міфи – це те, що там буцімто одні тільки терористи, мається на увазі росіяни чи чеченці. Це міф.
Там дійсно люди, які щиро, глибоко, відверто ненавидять Україну.
Самоназваний аналітик заперечував навіть очевидні факти. Розповідав, начебто самопроголошені республіки оголосили про свою, так би мовити, незалежність у відповідь на початок АТО. Хоча насправді так зване Д Н Р створили ще за тиждень до початку операції.
Воюють на Сході українці проти українців.
Перекручування фактів – звична справа для Коцаби. Без такого таланту до свити Медведчука і не брали. Та самопроголошений журналіст не обмежився ненавистю до України.
А коли хтось хоче повоювати, будь ласка,
Далі він зазіхнув на трагедію Другої світової війни – Голокост. Викашляв із себе, що буцімто євреї несуть частину відповідальності за своє знищення. За такі вислови Коцаба отримав покарання. У дві тисячі дев'ятнадцятому в Німеччині його мали нагородити Аахенською премією миру та вручити дві тисячі євро. Проте організатори скасували це рішення, коли дізнались про антисемітські погляди Русланчика.
зробив кілька таких внутрішніх розвінчувань міфів.
Виникає запитання, а за що йому взагалі мали дати премію миру? У дві тисячі п'ятнадцятому році він оголосив себе чи не головним пацифістом та закликав усіх українців не вступати до лав Збройних сил.
Я відмовляюся від мобілізації. Всіх адекватних людей закликаю відмовитися від цієї мобілізації.
Нагадаю, це звернення записав той, хто на кожному кроці кричав про патріотизм та революції, до моменту, поки не почав отримувати гонорари від Медведчука і йому подібних.
Ох ти, йолки, вже скоро не буде об'єктив поміщатися.
Від закликів бойкотувати війну були в захваті на болотах. Посіпаку активно запрошували до пропагандистських шоу, щоб він повторив кремлівські тези в ефірі.
Хай їде в Московію, хоче поливати брудом Україну, українців. Їдь туди, по крайній мірі будеш заробітчанином, бо тут воно є повія, що за гроші воно нас тут лиє.
Відеозвернення Коцаби спричинило неабиякий резонанс в Україні, адже заяви там були далеко не м'які.
І мені простіше, е, а там, здається, від двох до п'яти років кримінальне покарання відсидіти в тюрмі, ніж я буду йти зараз на громадянську війну.
Бажане стало дійсним. Коцаба таки опинився за ґратами. Такий запобіжний захід обрав суд. Також представники Феміди поширили цікавий факт. Виявляється, пропагандист працював на замовлення ен те ве і робив низку провокаційних матеріалів про мобілізацію в Україні.
І воно все, знаєте, крутиться в одну, Як в якомусь місцеві, не буду казати якої субстанції.
І хто б ще захищав Русланчика, як не підозрювана в колабораціонізмі та держзраді юристка. Права Коцаби в суді відстоювала Тетяна Монтян.
Зрада батьківщини, вибачте, а що таке батьківщина? Це думка Хунтя.
Півтора року Коцаба пробув у СІЗО, поки затята українофобка не змогла витягнути його з-під варти. Але про його вчинки та вислови на волі не забули. Отримував по шапці і не раз.
Для кого? Для каналу Ньюс Для Ньюс.
Здавалося б, за решіткою Руслан міг зробити якісь висновки. Втім, гроші виявилось важливіші.
Шок! Сенсація!
Тож після звільнення так званий журналіст повернувся під крило кума Путіна. На ще одному каналі Медведчука «Ньюзван» Коцаба вів програму «Я так думаю» та й далі поплюжив Збройні сили.
Тепер прийде пару, перепрошую, схиблених і духовно скалічених атошників, і ті всі відсоток людей, які, в принципі, зараз що кота вбити, що людину вбити.
Навіть під час повномасштабного вторгнення пропагандист не прозрів, а знову затягнув вже звичну пісню, буцімто Україна сама винна. Так-так, про євреїв і Другу світову ми вже чули.
Повернутися у правове поле. Все, просто.
У дві тисячі двадцять третьому році стало відомо, що обвинувачений у держзраді Коцаба виїхав у США, тобто до Америки, яку звинувачує у роздмухуванні війни. Цікаво, що Україну він зміг полишити, бо супроводжував матір з інвалідністю.
Тому я зараз в Сполучених Штатах Америки.
Залишається загадкою, чому проросійський горлопан не обрав Ерефію. На Росію йому було б їхати ближче і за відстанню, і за духом. Ймовірно, Медведчук до ноги не покликав, а може грати роль українського біженця в Штатах значно вигідніше, ніж за поребриком.
Я зараз тут, в Нью-Йорку, на Брукліні.
Але якщо хтось раптом подумав, що Коцаба турботливий син, то не варто поспішати. Адже за повідомленням прокурора Олексія Безрукого, мама Русланчика повернулась в Україну у той самий день, коли і виїхала. А от медведчуківський посіпака залишився за кордоном.
Грошей не буде, але ти тримайся.
Щойно уродженець Івано-Франківщини покинув рідні лани, як різко забув українську мову. Та й від своїх попередніх псевдопереконань не відмовився, бо жити за океаном задоволення не з дешевих.
Так, все це відбувається на території України. Так, гинуть українські хлопці, але все одно сказати, що це на сто відсотків війна між Україною та Росією, це Україною воюють, а не Україна воює.
А ще він спить і бачить перемогу Ерефії. Аплодувати злочинам російських вояк йому зручно, бо сидить у безпеці. Тож Коцаба із виглядом баби-ворожки пророкує перемогу країни-терористки.
Я думаю, що це буде не перемир'я, не мирна угода, це буде все ж таки капітуляція.
Пропагандист, звісно, в Україну повертатися не збирається, адже суд і досі розглядає справу Коцаби про держзраду. І заочне засудження ніхто не скасовував, а там і до реального може дійти.
Втекти, дезертирувати. Це нормально.
Примітна деталь: захищає проросійського горлодера сумнозвісна юристка Світлана Новицька. Її підозрюють у тому ж самому, що й підзахисного Коцабу. І наразі вона сидить у СІЗО, звідки здійснює свою адвокатську діяльність. Ось такі розклади.
Пан Тарасе, ви, ви дуже делікатний чоловік.
Пане Руслане, дуже дякую.